Ось наш ячмінь Микулинський. Подивіться, які колоски гарні. Рівнесенький, весь один в один. Новий сортовий ячмінь. Взяли рівненький. Густота в його є, ми ж його підживили два рази. Ми ж йому дали раз селітри, як це відео було як перед посівом. І ще раз вносили по вегетації. По вегетації азот вносили. Висота його в пояс, ви розуміли. То були якісь ячмені низенькі, а це, дивіться, в пояс. Як не виляже, то буде добре. А як виляже, то не дуже. Бо маса гарна, соломи буде. І зерна, я бачу так по колосках теж. Наперед нічого казати не буду, ну, але просто подивіться, які колосочки. І знаємо густоту, що в нас тут не менше вісімдесяти штук на метр схожих рослин. І знаємо, що він розкущився гарно. Розкущився. То можемо собі вже щось прикинути. Якусь картинку. Такий ячмінь. Тут ось дивіться, з краю взагалі ще, ще вище, ніж по пояс. Ось, бачите, в одному місці трошки його покрутило. Це все ж з цього боку. Його так закрутило. І зараз ще інший ячмінь покажу. Дивіться, густий такий, що не можна пройти в йому. Аж зачіплююся ногами. Так розкущився ячмінь. Гарний, гарний, тут нічого не скажеш. Подивіться, які колосочки. Але жнива побачимо. Тож побачимо жнива, що воно буде, як воно буде, поскільки буде молотити, буде. Я думаю, буде цікаво його возити, рахувати прицепи, рахувати врожайність з кожної діляночки. Ми з цих експериментів поназакладали, що, що аби не встигав їх відслідковувати і за ними дивитися. Так що якось так. Так, це ось цей. Це ось вже інший сорт ячмень. Інший сорт ячменю. Ну, вже я ж вам розказував по технології вносини. Ми вже і фунгіцид, ще по колосу, і інсектицид, і карбамід сульфат підживлювали.
Ну там карбаміду не бажано взагалі вже в цвітіння, але ми вже, вже там цвітіння майже відбулося. І в нас же ж його небагато, ми там п'ять кілограмів на гектар даємо, то воно сильної шкоди не зробить. Не... Ну дивіться, я ж показую так, як є, не попалені, ніде нічого колоски. Ціленькі, не попалені, також дивіться, гарні колоски, також сортовий ячмінь, ячмінь шворнік, шворнік, ячмінь, так званий шворнік. Хлопці брали, хлопці взяли. Непоганий ячмінець, висотою нижчий, густота трішечки ніби менше, а може це так здається. Ні. Трішечки, як то він рідший. Ну от не такий він густий, як той, той густіший. Так його закрутило. Подивіться, які колоски. Подивіться, наприклад, ось на метр квадратному, скільки колосків тут. Так, якось так, ще ось тут разом. Хочу показати вам яру пшеницю Тюбалт, під яку вносили стартовий азот. Подивіться, які колоски. Подивіться, будь ласка, який колос. Бачите, є деформовані лусочки, це тоді було похолодання. Подивіться, які колоски. Загалом пшеничка непогана. Також внесли, внесли ми вже фунгіцид, інсектицид, карбамід, сульфат, вже все. Ми вже по зернових наші питання закрили. З обробками ми вже все закрили. Далі у нас на черзі соя. Там соєю вистачає. Вже по зернових ми вже все закрили. Тепер лише чекаємо. Чекаємо погоди, чекаємо, щоб воно доспіло. Готуємось до жнив потихеньку. До нових жнив. Нещодавно, здається, те зерно возив, молотили. А це вже нове, що буде. Так, ну і ще один тут ячмінець. Трошечки він намішаний. Вийшов нічого. Теж непоганий ячмінь. Непоганий, я вам скажу. Такі ось колосочки. Якось так.
Трохи вівсюг по ньому є. Це вже таке. На товарний посів піде. Це ж не насінньова ділянка, це товарний посів. Так що якось так. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, подивіться, будь ласка, яка пшениця Леммі. Така досить непогана пшеничка. Захищена вже фунгіцид, інсектицид, карбамід, сульфат підживлено. Все, вона чекає своєї черги, вже молочно-воскова стилість. Чекає жнив пшеничка. Такі досить непогані колосочки. Така от пшеничка. Леммі. Все вже я вже про неї розказував, думаю, достатньо. Про технологію, про препарати, які ми вносимо. Своїм досвідом ділився, рекомендаціями, тому я думаю, переглянете, хто хоче, попереднє відео. Трави вже в кість зібрали, вже росте другий. Подивіться, який овес. Овес по шию ростом. Подивіться, які волоті в нього. Суцвіття волоті. Чорний аж стоїть цей овес, чистесенький, від хвороб, фунгіцидом покроплений. Чи ні? Дивіться, який овес. І це ми тут азоту не давали, ми лише підживлювали потім. Ну, під, під посів не давали, лише потім підживили. Подивіться, який овес. Сіяний в два сліди. Де, де-не-де крутить його, лягає. Подивіться, яка маса. Яка маса. Скільки тут буде соломи. Подивіться, які стебла. Також чекає вже своєї черги жнив. У цьому році жнива будуть аж липень місяць, по-любому. Напевно, поки наше це доспіє, наше нагодоване зерно, то це вже буде серпень місяць, напевно. Що. В людей, да, в людей, в кого хто там менше вносить добре або взагалі не вносить, то в людей вже буквально два тижні та й можна. Два тижні та й будуть вже дзвонити, що їдь молоти. Десь два-три тижні та й вже людей подоходить. В липні людям помолотимо, а далі собі спокійно зайдемо собі молотити. Побачу, все побачу. Що наперед казати. Дивіться, які колосочки. Це вже продовжуємо огляд пшенички. Пшениця Анселковська. Така вона, знаєте, паршивенька, паршивенька була. Але бачите, колосочки десь набралися.
Така пояс висотою, досить непогано. Прапорцеві листочки, бачите, відносно чисті, відносно захищені. Ну що відносно, дивіться. Факт є факт. Чистенькі, чистенькі листочки. Колосочки на прояв фузаріозу також чисті. Так що якось так. Так, ну а це, напевно, одна з найкращих ділянок. Вона зразу була така найкраща. Видно було і по висоті, і все. Дивіться, які чисті флагові листки прапорцеві. І подивіться, колосочки. Колосків дуже багато. Бачите, пшениця в цьому році. Ну, я думаю, з врожаєм будемо. Думаю, не гірше, ніж того року буде. А там вже час покаже, жнива, жнива побачимо. Ну, ще вона темна, ще їй достигати, ще, я ж кажу, ще місяць нашій пшениці. Ще ми її ще довго будемо чекати, тому що у нас воно нагодоване, їй вона, рослина відчуває поживу, відчуває забезпечення тим самим азотом, тому що ми внесли по листу карбамід, щоб підвищити нашу натуру, нашу масу тисячі рослин. І тому рослина відчуває поживу, і тому не так швидко в неї проходить вегетація. Вегетацію ми штучно, так би мовити, відкладаємо. І тому якось так. Таку пшеничку маємо. Такий фон пшенички, така гарна пшеничка. Такі колоски маємо. Тому якось так.